Добрий день. Сьогодні 17 лютого 2023 року. Я в Виноградові на Чорній горі у Наталії Мартишинець. Ріжу собі черенки ківі. Хочу вам показати одну штуку, яку я не думав, що може бути, як мушмула цвіте. Бачите, яка погода, тут навіть ці цвітуть, як їх, одуванчики. А тут мушмула японська. Я ніколи не вірив, що це можливо в нашому регіоні. Оце вона, походу, відцвіла вже. Не думаю, що там якісь плоди будуть, квіти мертві. Но факт той, що вона цвіла. О, яка красотуля. Такий тут клімат, що ні, плодів не буде. Плодів не буде, але цвіла. І це вона без укриття тут. Вон так вона на терасі біля каміння.
Така товстенька. О, частина кори, бачите, відмерла з цього боку. Але жива. Ага, там ззаді кора жива. От.
От така чудосія. Ще може років 10-15 клімат так зміниться, що тут навіть мушмула японська зможе плодоносити. Дякую за увагу. До побачення.